Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері Quant RP. Сьогодні покажу вам гайд на роботу, на якій працюю я, це зброяр, скільки я заробляю, покажу як, що і куди їхати. І також покажу редукс, який нам зробили під замовлення. Мені, не знаю, дуже сильно сподобався. Все в цьому відео. Всім приємного перегляду. І так, щоб влаштуватись на роботу зброяра, не потрібно їхати ні до якого бота, як це з угонку, інкасаторами і тому подібними роботами. Ми просто під'їжджаємо на ось цей патрони, де у нас три патрони знизу. У мене редукс, тому у мене пише перший патрон. Під'їжджаємо сюди. Закупівля комплектуючих. Біжимо сюди. І просто так збираємо пакет комплектуючих. Нічого тяжкого тут нема. Все дуже легко і просто. Я люблю це робити, наприклад, під якийсь фільм або серіал. Так, зараз вам. Так, я получаю 30 комплектуючих за один раз, тому що у мене п'ятий зброяр. На першому ви будете получати 10, на другому 15, на третьому 20, на четвертому 25 і на п'ятому, як я, 30 штук. Далі звідси ми їдемо їх переробляти. На другий патрон. Знаходиться він у нас ось тут на мапі. Їдемо туди. Приїхавши на другий патрон, біжимо до ось цієї шафи чи столика, не знаю. Нажимаємо Є. І тут теж доволі легка міні-гра для тих, хто знає клавіатуру. Так, проходимо. Успішно, ти переробив 30 комплектуючих. Після цього їдемо на третій патрон. Але рекомендую всім спочатку накатати багато комплектуючих першого і другого патрона. Це можна робити безкінечно раз. Також можна і комплектуючі продавати 4000 за 10 штук. Це теж вигідно, але якщо ви накатаєте ще 3-4, заробите більше. Так, коли ви катнули точку 1-2, у вас появляються ось такі комплектуючі. Біжите до цього бота. Всі називаються третій патрон, він знаходиться отут. Ви берете в нього комплектуючі, і він вам ставить мітку, куди їхати. Їдемо ми до колби. Так, приїхавши до колби, забігаємо у це здання. Якраз тут проходить Halloween івент. Біжимо в долину, нам потрібно в підвал. І от пише виготовлення матеріалів. Підбігаємо, проходимо дуже легоньку міні-ігру. Так, збираємо матеріали в сумку.
Так, і у нас появляються готові матеріали, які ми продаємо вже на маркетплейсі. Також зараз я знаходжусь у фракції Марабунда. Підбігаємо вниз, і ось можете подивитися, який крафт є у нас. Тільки важкий револьвер. У мене п'ятий, тому на скільки чого потрібно, не дивіться, у вас буде відрізнятися залежно від вашого рівня зброяра. Також бронежилети є. І зараз з цінами на військові і з тим, що зробили з амунками, вигідніше крафтити патрони самому. Тому я вожу матеріали, крафчу собі сам броню через те, що воно дорога в амунках, і я на цьому трошки виграю. І так само роблю зі зброєю. А зараз я хочу показати вам наш редукс, редукс нашої сім'ї. Скачати ви його зможете, якщо вступите до нас в сім'ю. Добавлена карта з угонками, з графітками, поміняне небо, поміняно звуки зброї, звуки стрільби, звуки попадання, попадання в людину висвічується. Коротше, зроблено все дуже гарно, також ми його в майбутньому будемо покращувати. Ось він вам до уваги. Ось такий наш редукс получився. Ще раз повторюсь, в майбутньому ми будемо його покращувати. Всім дякую за перегляд цього відеоролика, дякую за ваші лайки. Зустрічаємося у наступному відео.